Ні, ми нікого нічого не вставляємо, ти що?
Не виставляє, ні-ні.
Тоді я виставляю гравця, якого я підозрюю. Я виставляю гравця номер 6. Пояснюю, чому. Були, мені здається, дуже сильно змінилися якась от тембр. В минулій грі Тремба сидів дуже впевнений. Він прям шукав.
Тембр.
Да, тембр прям у Тремби був.
Тремба, тремба.
От, да. А зараз, мені здається, він якось щось один не сподобався. Коротше, всі не сподобались йому. От коли гравцю, мені здається, ніхто не подобається, от він не може для себе знайти якихось союзників, можливо, він союзників і не шукає. От, 6 не сподобався, 7 не сподобався. Сподобався один. От подивіться зараз на нього. Йому пофіг реально, що ви про нього думаєте. Йому спокійно, він мирний. Третій, я думаю, мирний. Я думаю, четверта більше мирна.
Блядь, ти занадто гарно мене знаєш.
Тому що вона, типу, вона в минулій грі хвилювалася, у неї була активка. Мені здається, в цій грі у неї, ну, поки що не здає. Мені здається, вона підзаспокоїлась після минулої гри. І п'ятий гравець, щось було в його промові, я не пам'ятаю, що точно, що мені здалося, що він більше мирний. От він коли до Скевіча про Макдональдс почав, от мені здається, щось навалювати, от до цього мені здалося, що він трішки підозрілий.
10 секунд.
От 1, 3, 4, 5, більш мирні, і Лебіга відреагував на 8, як коли він його запідозрював, так само, як коли я його запідозрював, він так видихнув прям фух, тому не можу його поки що вважати червоним гравцем.
Час. Дякую.